Я вас вітаю, мене звати Оля. Сьогодні про троянди. Ті, хто дивиться мене давно, знають, що я просто обожнюю троянди. В мене є відео про всі мої троянди, про улюблені троянди, навіть про негарні троянди, про зимові троянди, про літні. Сьогодні про весняні, ті, які я люблю носити саме весною. Таких ось небагато, в мене буквально їх декілька, які ви побачите, які от просяться саме весною. Звичайно, я можу і помадну важку вдягти, якусь а, дуже таку на вихід, особливо троянду, але це ті, які під рукою, які хочеться мені носити. Давайте а, почнемо. І всі відео про троянди я зберу і прикріплю відео в опис до відео. Якщо вам цікаво, якщо ще не дивилися, або підзабули, або цікаво подивитися, і ви також, як я, така або такий <laughs> великий пошановувач троянд. Перша троянда – це French Leather від Memo. Це перший парфум, з яким я взагалі познайомилася від цього бренду. І з цього почалось моє знайомство з цим брендом. До речі, забула сказати, ми про троянди, а декор в мене сьогодні квітковий, геть не в тему, не знайшлось троянд, але а, натомість гарна корзина з такими ось веселенькими, позитивними квітами. Так от, а, ми знаємо, що саме French Leather, французька шкіра, вона з лінійки шкір, з шкіряної колекції, найпершої колекції а, Memo, присвяченої а, путешествиям, мандрам, і з різних куточків світу ось зробили фокус в різних куточках світу на якусь окрему ноту. І французька шкіра – це в нас трояндова шкіра. Насправді тут я шкіри не відчуваю. Тут для мене замша, така світла замша, дуже елегантна. І троянда, цитрусова, яскрава, навіть нахабна, сучасна троянда. Це не легенька, не тихенька, не лагідна троянда, а от саме така яскраво пронизлива, нахабна. Якщо ви ніколи не пробували цей парфум, але ви знаєте, наприклад, як пахнуть трояндово-конвалієві парфуми, яку пронизливість, оцю таку нахабність надає конвалієве звучання, от тут таке саме звучання. Яскраве, сучасне, позитивне, дуже-дуже стійке, просто на весь день. Дуже це, ця композиція шлейфова і дуже компліментарна. І це та, той парфум, який ти а, вдягнув, і якщо тобі сподобалося, то ти не можеш вже забути про нього думати, і тобі його треба, хоч в тревелі, хоч в семплі, хоч нанести на собі, на себе, хоч у флаконі. У мене це вже другий тревел після семплу.
Гарну, яскраву, позитивну, замша і цитрусова яскрава троянда. Інша цитрусова троянда вже геть інша за характером, а, ніжна, така травнева, а, також дуже яскрава, вона не яскрава, вона позитивна. Набагато легше, до речі, за сприйняттям, ніж французька шкіра від Memo, бо французька шкіра може такою, ем, її характеристикою може бути така істерична. Істерична дама це. Але вона така, знаєш, знаєте, екстраверт, яскрава. А от Олександрійська троянда з Armani Privé лінійки, це спокійна, але вона така от за характером, за настроєм дуже молода, легка, також позитивна. Цей парфум в мене особисто викликає відчуття спокою, яку прокидається в мені вся от моя легкість і жіночність, це от під такий легкий, легкий настрій, коли я відчуваю, що я спокійна, що мені хочеться вдягни, вдягти сукню, налег-, нанести легкий, але такий, знаєте, гарний макіяж, зробити зачіску, десь в саду погуляти, в якомусь парку, на природі, але, знаєте, на, на маленькому, на маленьких підборах все ж таки, ну або в білих кедах, ну, ну ось таке, знаєте, дуже-дуже легке, щось дуже таке жіночне, дівоче майже. Цитрусова троянда, але вже геть інша. В ній також, в ній є трошечки солодкості, в ній є позитив, вона не мінорно спокійна така, знаєте, інтровертна. Вона просто спокійна, але також дуже позитивна. Це не хуліганка, це не нахаба, це не екстраверт такий, який перетягує на себе все. Але це така позитивна людина, якщо б це був, цей парфум був людиною. Дуже-дуже вам рекомендую, якщо ви любите троянди, вона вас не залишить байдужою. А от вже така троянда-інтроверт, дуже спокійна, яку можна, й, як я кажу, і до лікаря, і в офіс, і в транспорт. Це Atkinsons Alice in Wonderland. Аліса в страні в. Перекладіть, в країні див. У мене саме олія. Чому саме олія? Ну, по-перше, тому що я люблю наносити парфуми намазом, це такий ритуал. Я люблю парфумовані олії, але такі <laughs> гарної якості. Люксові от в мене є, а, забула, хотіла сказати, швиденько забула. Ви бачили маленьких таких. Господи, як називається бренд? Я напишу, неважливо. А, ось Atkinsons зробив, зробили, в них декілька є олій, я вже десь краплю відправила. А, це дуже просто гарно, як це зроблено. Сам флакон неймовірно гарний. Аплікатор, аплікатор тут дуже розумний, цей аплікатор, бо він не, сам аплікатор не торкається рідини. Він просто як під насосом, він поєднується з трубочкою всередині флакону, висмоктує звідти з цієї труб, через трубочку з флакону рідину, і ви вже наносите на шкіру. Тобто немає контакту аплікатора з усією рідиною у флаконі. Оце велика така біда у всіх парфумів намазом, так, що ви нанесли на себе і потім рідина торкається нанесення. Тобто рідко хто, давайте будемо чесні, прям дезінфікує після кожного нанесення аплікатор. А тут цього навіть не треба робити, ну якщо, звичайно, не, не збираєтесь продавати цей парфум, бо він не, не відправляє нічого того, що залишилось від контакту з вашою шкірою, у весь флакон, у всю рідину. Давайте про сам флакон, парфум, бо про флакон вже багато сказала. Мені здається, що якби було більше таких олій у Atkinsons, більше композицій вони зробили версії олій, в мене було б їх декілька у колекції. Це дуже тиха, спокійна троянда. Це шампунь трояндовий з мого дитинства. От якщо ви були дитиною вісімдесяті, дев'яності, це скоріше мої спогади з дев'яностих, я так думаю, і були такі ось, не знаю, майже трикутні, так, великі шампуні в бутлі, там була кропива і троянда, це що я пам'ятаю. І от бабуся моя, вона любила троянду і кропиву, ці два шампуні. А я любила троянду, я завжди просила, щоб вона мене мила саме трояндовим шампунем. А потім волосся оце там мало саме такий аромат, коли ти сушиш на, сушиш на сонці і пахнеш такою легкою-легкою трояндою. Це для мене трояндовий шампунь. Дуже приємний, дуже спокійний. Можливо, от я не пам'ятаю, парфум він більш шлейфовий, але олія, ну, в принципі, як всі композиції, які ми намазом наносимо, вона дуже-дуже тихенько сидить на шкірі, близько до шкіри. Вона такий, це дуже інтимний аромат, і воно надає дійсно такого відчуття, що ви вийшли звідкись зі спа, де вам зробили трояндовий догляд, або лосьйон для тіла ви нанесли трояндовий, або крем трояндовий. Нема відчуття кремовості, знаєте, буває в косметиці такий кремовий якийсь відтінок.
А, а тут ні, тут саме от шампунь, от наче ви чисто вимиті шампуневим гелем для душа або шампуневим мусом вимили голову шампунем з трояндовою віддушкою. Ось таке. Дуже-дуже тонкий аромат, дуже комфортний. Ну, можливо, для мене він особливо комфортний, тому що це є така згадка з дитинства, ти в селі, про тебе дбають, оце вимили тобі голову, ти маленький, ти сушиш волосся на сонці, все добре. І ну, це дуже, <laughs> дуже просто гарно. Далі. Лінійка, яка не підвела, Lancôme не підвела, їх нова лінійка Трояндова Абсолю, де кожен з одинадцяти парфумів присвячений троянді, плюс з акцентом на ще якусь а, ноту. А, от сьогодні я буду говорити про six A M, про ранкову троянду, і там в цій композиції вони зробили троянду з акцентом на конвалію. А, в мене є е, троянда з цієї лінійки з акцентом на пачулі, там є троянда з акцентом на уд, троянда з акцентом на чай, троянда з акцентом на зелень, здається, троянда з акцентом, що не пам'ятаю, на що, на троянду, там, де їх абсолют саме такий головний, центральний парфум. Сьогодні проговоримо, поговоримо про цю ранкову троянду six A M, A M, і е, конвалія робить цю троянду, королеву взагалі квіт, усіх квіткових композицій від Lancôme. Вони роблять ідеально свої троянди, я кожен раз це повторюю. Конвалія там яскрава така, теж пронизлива, але це бутікова лінійка від Lancôme. Це не може бути крикливо, нав'язливо, різко. Ні. А просто це яскраво пронизливо, вона витягає на рівень такої, знаєте, взлетів. <laughs> Взлетіла композиція, настрій взлетів. А, і це дуже по-весняному. От це просто ідеально зараз носити а, цю конвалієву троянду. Позитивний, яскравий, там трошки терпкості є. Дуже гарна троянда. От, от просто дуже. Був би в мене флакон, я б зараз поливалася, зараз зношую свій семплик. І він якось дуже швидко в мене <laughs> закінчується. І останній, який я показувала в минулому відео, покажу ще раз, трояндова магнолія, маньолія, маноль, маньолія розе, знятої вже бутікової лінійки Lancôme. У мене, бачите, сьогодні дві бутікової лінії, бутікові лінійки Lancôme. Ну просто дійсно, вони королеви, просто в них троянди — це королева композиції, вони шедеврально роблять трояндові парфуми. І е, говорила, що можна знайти на кремчику, ще в розпивах. Підіть, візьміть тут терпка троянда, чи то півонія, півонія троянда, як я на неї говорю. Бо ти один раз нюхаєш, це півонія, інший раз нюхаєш, це троянда. Вона називається, ця магнолія, трояндовою, але е, от тут відчувається півонієвий такий терпкий, знаєте, аж до алкогольності терпкий аромат півонії. Це дуже гарно. Це ось ти так пробуєш і думаєш, боже, як дорого звучить, як гідно звучить. Дорого в плані того, що все ідеально, все виважено, не якось нетипово, якось по-особливому. І я вже говорила, що хочеться в свій образ просто до довершеності довести, щоб він якось мечився, він ой, гармонійно сприймався ваш образ з цим парфумом. І магнолія. Магнолія, що головне для мене тут, не кисла, вона трохи солодка, трохи терпка. Ну, це дуже гарно. Це дуже гарно. Перш за все, він для мене навіть не магнолієвий, а оце півонієво такий трояндовий. Абсолютно зараз з весною, з цією порою асоціюється. Будь ласка, підіть, купіть собі пару мілілітрів. Я так хочу, щоб ви з ним познайомились. От просто нехай у вашій олфакторній пам'яті, вашій олфакторній бібліотеці там буде галочка, що ви знайомі з цим. Ну, для мене це шедевр. Це один з шедеврів від Lancôme. Все. Сьогодні було досить коротко, <laughs> вже в мене вийшло, але парфумів було небагато. Пишіть про свої улюблені троянди, які ви носите в, зараз, весною, які ви вважаєте зараз розкриваються дуже гарно. Я, як поціновувач троянд, обов'язково піду нюхати. Я не можу не нюхати а, троянди. Я вже навіть здалася, вже змирилася, що мені троянди треба, і я, мабуть, їх ніколи не розлюблю. Я вас обіймаю. Дякую, якщо не пошкодуєте вподобайку. Ми з вами побачимось, поспілкуємося в коментарях. На все добре, до нових відео і бережіть себе. Бувайте!